Привіт, друзі! Це знову машини проти Макларена. Сьогодні проти Макларена буде. Сьогодні проти Макларена буде Nissan Skyline. Так, ну і як завжди спавнимо наш Макларен. Ось такий гарний Макларен. М. М. Яку, яка в нього максималка? Я спеціально ставлю. Що там він? Ой, а він вже дуже швидко жене. На відміну від нас. Який же. Ой, він надто швидко набирає швидкість. Не то, що я. Я повільняка, він. А він вже триста їде. Бі. А, що ти робиш, Макларен? Не треба було мене нервувати. А, тут я Скайлайн тікає. А, тікаємо на пляж від Макларена. А, мене заносить на такій швидкості. А, на пляж тікаємо. двісті вісімдесят. Є. Я зараз спавню, щоб швидше до нього приїхати. Він на пляжі. Фух. Надіюсь, Макларен сюди не приїде. Так, що? О! Макларен! Треба тікати. О! Він біля мене вже. О! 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 А, тупий Макларен. Що ти сказав? О! Во він. Ні, тільки не занос.
Ха, вона, він їхав три- двісті вісімдесят чотири, а я їхав триста десять. О, як? Ха-ха. Сплайн дуже рівний. Уе. Аха, і він там впав. Нічого не станеться. А чому в мене педалька зажалась? Е. Зараз спавнюсь. Зараз я його налякаю. Завертаємо біля до будинку. О! Е. Так. Окей, йдемо. Пам-пам-пам-пам. А де? <gasps> Макларен! Як? Ха-ха-ха. Е! Треба тікати в ліс. Уа! Уе! Е! Де Макларен? Я його не бачу. Фух, можна відпочити. Ха-ха, не бачиш, не бачиш, не бачиш, але я до тебе їду. Якщо ти не знав раптом. Так добре на природі, нікого нема. <gasps> Макларен! Я вже дуже близько. А як ти то робиш, Макларен тупорилий? Як ти мене назвав? Ти зараз такого часу получиш. Я вже він вже сюди відійде. Так я мушу перевищити його швидкість. Вот ти тупорила ніссанисько. А, <laughs> ні, не треба, дурне Макларенисько. <laughs> А, Макларен! <laughs> Він там барахтається. Я тим часом їду тікаю від нього. А, я тебе зараз дожену. Не доженеш. Давайте поставимо просто шість тисяч краще. І газ, і щоб він міг перемикати, відключити пілот. Постав на п'яту його. <laughs> Тепер він на третьому.
Як він. Де той дурний Нісан? Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ой, дерево. Дерево. Що? А! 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 Що сталося? Де Макларен? Ворон. Тікай. А. Ня. Його нема. Ура. Так добре, що його нема. А? Що? Во він! А! Во він! А? Во він! А, ти тупий. Що ти сказав? <laughs> Я тобі зараз так дам. А ти мене навіть мене не доженеш. Ми це зараз побачимо. Во, я тебе бачу. Ти там валиш дуже повільно, аж сто п'ятдесят, аж сто шістдесят. А я вже тут двісті їду. двісті ти сказав? двісті, тоді треба розганятись. триста. Я вже чотириста їду, ти в курсі? Я в курсі. Ой! Що це було? Макларен? А! А, рятуйте! Він мене доганяє! Він мене доганяє! А, рятуйте! А тебе зараз як дожену, будеш знати, як то, як сміятися над Маклареном крутезним. О, ха-ха, так тобі й треба. А як ти бачиш, що я роблю? А так бачу. А як ти вже там? А нормально.
Ха-ха-ха-ха, він мене не дожене. А чому він на третій не їде? Уе! Що? Ага, що? Там Макларен? Пам-па-па-па-пам. Дурне Макларенисько. Я тебе обманю. Бе! А, що? О, ні, о, ні, я застряг. Я застряг. Рятуйте. Я застряг, рятуйте. Я тобі зараз такого часу дам, будеш знати. Е, А що де? Ага, що? А. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха. Ах ти ж ненормально. О! Ой. О! А! Ш. Бе, баба знає карате. Що ти сказав? М. Що?
Тунц, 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 тунц. І я на п'ятій передачі. Ой-ой. Він на п'ятій передачі, він з п'ятої передачі стартує так швидко, навіть швидше, ніж з першої. Ну, то він мене не зловить. Ха, я тебе не зловлю, ми це зараз побачимо. Що, як? <laughs> А як він це зробив? Друзі, як ви думаєте, скажіть щось ви самі. Як на вашу думку це працює? Як завжди, його максималка сімдесят один.